Існує безліч видів і сортів ялини, які прекрасно впишуться в композицію будь-якого саду і при цьому не доставлять клопоту з вирощуванням. Яку ялина посадити на ділянці, дивіться в нашій добірці, ми підібрали найцікавіші варіанти невимогливих рослин. Підписуйтесь на наші канали. Ялина піце. Вічнозелена рослина сімейства соснові. Сьогодні існує близько сорока видів цієї культури, а сортів набагато більше. Найчастіше на присадибних ділянках зустрічаються ялина звичайна, ялина канадська, ялина сиза, ялина колюча. Їли умовно ділять на три групи – карликові, середньорослі, високорослі. На садових ділянках зазвичай висаджують карликові, середньорослі ялини, вони не займають багато місця і не перешкоджують росту інших культур. Ці хвойні відмінно виглядають при оформленні кам'янистих або японських садів в багаторівневих композиціях, в тому числі з одно- і багаторічними квітковими культурами, а також в якості контейнерних посадок. Яскрава хвоя буде прекрасно виглядати протягом усього року, а взимку гольчаста зелень створить вигідний контраст зі снігом. Деякі різновиди ялин схильні сильно розростатися і затінювати сусідні посадки, а також виснажувати ґрунт навколо. Тому зростання таких хвойних доведеться обмежувати. При виборі хвойного деревця вивчіть особливості сорту, його переваги, розмір в дорослому віці, враховуйте морозостійкість рослини, чи буде йому комфортно в вашому регіоні. Ялина канадська коніка. Коніца. Невисока ялина з густою конусоподібною кроною і м'якою смарагдовою хвоєю, зростає повільно. Щорічний приріст до п'яти-десяти сантиметрів у висоту в дорослому віці досягає три-чотири сантиметри. Підходить для топіарної стрижки, прекрасно виглядає як в одиночних, так і групових посадках, а також на альпійських гірках, підходить для контейнерного вирощування, віддає перевагу сонячним ділянкам і півтінь, любить вологий, добре дренований ґрунт, морозостійка, але може постраждати від весняних сонячних опіків. Ялина канадська Сюндерс Блю, Сандерс Блю. Невисока медленно растуща деревце з конусоподібною кроною, у висоту доросла рослина досягає два-три сантиметри в діаметрі. Близько один-п'ять сантиметрів. Блакитний відтінок хвої зберігається протягом усього року і практично не вицвітає. Ялина канадська ідеально впишеться в будь-яку садову композицію. Рослина невимоглива у догляді, не схильна до весняних сонячних опіків. Добре росте в сонячних місцях з легким притіненням, не любить застою вологи. Воліє родючий ґрунт з хорошим дренажем. Ялина колюча блиця глобоса, глаука глобоза. Ялина карликової різновиди, крона куляста, ширококонічна, часто асиметрична, хвоя сріблясто-блакитна. Пагони щільні, добре піддаються стрижці, росте дуже повільно.
Через двадцять років висота рослини складе всього близько один, невимоглива до типу ґрунту, морозостійка і не доставляє клопоту у вирощуванні. У перші роки ранньою весною гілки саджанців доведеться ховати від яскравого сонця. Досить посухостійка, але зростаючим на сонці молодим екземплярам знадобиться регулярний полив. Ялина колюча костер, багаття, хвойне дерево з кроною правильної конічної форми. У віці десять років висота становить близько три м, дорослі екземпляри виростають до десять-п'ятнадцять м. Хвоя жорстка, густа, блакитно-зеленого кольору, з восковим нальотом. Навесні з'являються шишки бузкового кольору, які пізніше стають коричневими. Ялина добре переносить обрізку, світлолюбна, до ґрунту невимоглива, але краще росте на чорноземах і суглинках, витримує тимчасовий надлишок вологи, не боїться вітрів, зимостійка, молоді саджанці можуть страждати від весняних сонячних опіків. У період тривалої посухи бажано поливати. Ялина колюча гоопсі, хупсі. Дерево з кроною конічної форми, у молодих екземплярів крона безформна і сріблясто-блакитною хвоєю, молодий приріст світло-блакитного забарвлення, старі гілки темніші зелено-блакитні. Ця ялина одна з найяскравіших представниць свого виду, досягає десять-п'ятнадцять м висоту і три-чотири-п'ять м ширину, річний приріст до двадцять-тридцять см висоту і до десять см ширину. Особливо прекрасно виглядає, коли на хвої з'являються рожево-червоні шишки, віддає перевагу сонячному місцю або півтінь, любить родючий ґрунт, посухостійка, але краще розвивається на ґрунтах з достатньою вологістю, не терпить перезволоження і засолення ґрунту. Ялина звичайна аюре ауре. Витончене деревце з узкоконечеською кроною і незвичайною забарвленням хвої. Навесні молоді пагони яскраво жовті, а з приходом зими ялина стає синьо-зеленою, росте швидко, по тридцять-сорок сантиметрів в рік, виростає до дев'ять-дванадцять метрів, відмінно виглядає в одиночних посадках. Висаджувати краще в сонячному місці. Тіні забарвлення не буде такою яскравою, ґрунти воліє родюче, не переносить застою вологи, вважається зимостійкою ялина звичайна інверса інверса. Ця ялина відноситься до плакучим. Її гілки ростуть вниз, звисаючи уздовж стовбура. Висота деревця залежить від висоти і способу підв'язки лідируючого втечі, тобто буде такою, яку йому зададуть. Для зростання вгору потрібна додаткова опора. Втім, без опори можна вирощувати в якості сланкого, краще розвивається при посадці в світлому місці, добре переносить легке притінення, ґрунт любить помірно поживну, не дуже суху, дренированою. Зимостійкість хороша, ялина звичайна літле М.
Літл Джем. Карликова, дуже медленно ростущої хвойни з подушковидною кроною, висота дорослої рослини не більше п'ятдесят сантиметрів, діаметр крони до один в десятирічному віці, близько нуль три нуль п'ять метрів, хвоя густа, коротка, насичено зелена, молоді прирости світло-зелені, контрастно виділяються на тлі старих голок. Дуже добре виглядає в альпінаріях, кам'янистих і японських садах, нерідко вирощують в контейнері. Культура світлолюбна, виносить півтінь, віддає перевагу добре дренованим, супіщані і суглинні ґрунту, не переносить застою вологи, дуже морозостійка, ялина звичайна нідіформіс, нідіформіс. Ще одна мета незвичайного карликового сорту з щільною подушковидною кроною, висота дорослої рослини ледь досягає один, зате в ширину крона може розростатися до трирічний приріст у висоту, три-чотири сантиметри в ширину, п'ять-вісім сантиметрів хвоя насичено зеленого кольору, молоді відростки світліші, віддає перевагу помірно поживний ґрунт, не терпить перезволоження і ущільнення ґрунту, світлолюбна, морозостійка, але в перші роки після посадки бажано вкривати від весняних заморозків, на зиму бажано встановлювати каркас, щоб крона не розламалася під вагою снігу. Ялина звичайна пюст-пуш. Ялина карликової різновиди з густою нерегулярною полушаровидною кроною, характерна ознака молоді червоно-фіолетові шишки, які з'являються навесні на кінцях пагонів приблизно з шістирічного віку і до осені стають коричневими, зростає повільно. Річний приріст не більше два-шість, в зрілому віці ялина ледь досягає висоти в один, стара хвоя темно-зелена, молода, світліша, рослина світлолюбна, виносить півтінь, любить помірно зволожені ґрунти, погано переносить застій вологи, у посуху потребує періодичних поливах, морозостійкість хороша, ялина сербська карел карел. Також ялина карликової різновиди з кроною подушковидної форми. Ледь досягає вісімдесят сантиметрів висоту і сто двадцять сантиметрів ширину, зростає дуже повільно. Річний приріст три-п'ять сантиметрів висоту і п'ять-сім сантиметрів ширину, хвоя зовні темно-зелена, з легким сизуватим відливом, нижня сторона попелясто-зелена. Ялина ідеально підходить для невеликих садів, альпінаріїв, рокаріїв, красиво виглядає в контейнерах, любить сонячні місця, хоча непогано росте і в легкій півтіні, ґрунти воліє суглинні. Супіщані, під час посухи потребує поливах і дощуванні крони. Навесні бажано вкривати від палючого сонця. Ялина чорна нана-нана. Витончена карликова хвойна рослина з щільною плоскокулястою кроною і блакитно-зеленою сріблястим відтінком хвою. Молодий приріст світліший, росте повільно, по три-п'ять на рік, висота дорослої рослини до п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, ширина до один, висаджувати бажано на сонці, але може рости і в тіні. Віддає перевагу слабокислі, добре дренованих, помірно родючі ґрунти. У перші роки після висадки ранньою весною необхідно вкривати від палючого сонця. Не боїться низьких температур. Поради по посадці і догляду за ялинами. Щоб їли радували витонченим зовнішнім виглядом, Рослини важливо правильно посадити і забезпечити їм належний догляд. Правила вирощування ялин нескладні і під силу кожному дачникові. Оптимальний час для посадки – весна-квітень, початок травня або осінь-вересень. Місце посадки залежить від конкретного сорту. Більшість різновидів добре ростуть на сонці і переносять півтінь, люблять помірно родючий, добре дренований ґрунт, не терплять застою вологи. Яму для посадки готують заздалегідь, за два-чотири тижні до висадки. Розмір ями становить шістдесят-вісімдесят сантиметрів в діаметрі, але орієнтуватися бажано на кореневу систему саджанця. При посадці великого деревця розмір лунки необхідно збільшити. На дно лунок покладіть щебінь, бита цегла або керамзит шаром двадцять сантиметрів. Потім внесіть субстрат суміш дернової землі, листової землі, торфу і піску в співвідношенні два два один один і додайте добрива для хвойних культур за інструкцією, а потім акуратно висадіть рослини, не заглиблюючи кореневу шийку. Відразу після посадки проводите регулярні поливи, але стежте, щоб вода не застоювалася в пристовбурних кругах. Пізніше молодим рослинам в жарку погоду буде досить одного поливу в тиждень один нуль води на рослину. Дорослі екземпляри в поливі практично не потребують. Після посадки не забувайте видаляти бур'яни і рихлити ґрунт в пристовбурних кругах на глибину до п'ять-шість сантиметрів. Можна замульчувати рослини деревною стружкою, торфом, корою дерев хвойних порід. У перші роки навесні можна вносити підгодівлі для хвойних культур. Дорослі високорослі рослини підгодовувати не потрібно. Після зими молоді рослини необхідно притіняти від палючого сонця, щоб уникнути опіків хвої. Хвойні культури піддають санітарній обрізці, а деякі різновиди і формує, щоб уникнути ураження хворобами або шкідниками. Регулярно оглядайте хвойні і при необхідності обробляйте фунгіцидними або інсектицидними препаратами. На зиму молоді рослини потребують укриття, дорослі дерева, як правило, низьких температур не бояться, це лише мала частина можливих варіантів красивих ялин. Вибирайте вподобані і насолоджуйтеся бездоганним зовнішнім виглядом хвойної культури на своїй ділянці.